Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був дуже цікавий автомобіль. Це Toyota Highlander 2017 року з мотором 3.5. А цікаво вона тим, що тут стоїть дві системи вприскування палива. DI, тобто з безпосереднім впорскуванням палива, і MPI з розподіленим. Встановлювали на неї марку ГБО Prins. На жаль, ми не побачимо блок, ось там вони заховані за акумулятором в надійному місці. Prins чому? Тому що єдиний, хто дав підтвердження, це раз, а по-друге, це дійсно найкраще обладнання, яке є на ринку для ГБО. Значить, форсуночки, де в нас тут Prins KN9 73CC, редуктор Prins e-VP 500, який сам регулює тиск автоматично по потреби двигуна. І відповідно фільтр з відстійником і два виходи. Значить, вже ми можемо чути, як форсунки працюють, все працює. Я вже на ній їздив, їде на бензині і на газу однаково. Все чудово. Звичайно, дуже зайняло багато часу монтаж цього ГБО, тому що тут стільки проводки, скільки треба підключити. Але наші хлопці-професіонали справились, все зробили. Так, кнопочка, звичайно, яка йде в Prins. Вже бачимо, що працює на газу. Горить. Заправний ми вирішили тут збоку, щоб без адаптерів, без нічого було. Бампер якраз чорний. І балончик на 54 літри. 180 на 720. Так що все працює, їздили, все чудово. Так, ціна питання не дешева, біля 2000 євро, але воно працює і буде економити паливо і брати лише до 5% бензину. Так що звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо газобалонне обладнання. Чи там безпосередньо.